Це одна з найпотужніших та найтехнологічніших зарядних станцій у світі. Це Ecoflow Delta Pro 3. Я міг би просто вам сказати: беріть, якщо вистачає грошей, а якщо не вистачає, то знайдіть і беріть. Але так буде нецікаво, бо про нову дельту дійсно є що розповісти. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І так, в кадрі її зі мною не буде, бо той стіл може просто її не витримати. І я не почну з характеристик, як може здатись логічним на перший погляд. Почати тут хочеться, як в добрі старі часи, з упаковки та дизайну. Перше, що вам треба знати, він важкезний. Сама станція важить приблизно 52 кілограми, тому не розраховуйте на те, що ви її просто в одні руки просто візьмете і просто віднесете додому. Але навіть вдвох інколи такі важкі коробки доволі складно нести, навіть 50 метрів, тому тут одразу є нормальні ручки у коробки, за які можна нормально взятись. Вам, можливо, це здається не дуже важливим, проте повірте, більшість великих станцій не мають такої дрібниці, яка дуже необхідна. Про те, як вона далі достається, я взагалі мовчу. Захисний пінопласт утворює кришечку, в якій лежать документи, в якій є отвори, щоб можна було її нормально дістати. Дістати з коробки вдвох саму станцію також дуже просто. А в комплекті, окрім самої станції та кабелю живлення, є ще спеціальні м'які накладки на ручки, щоб ви при транспортуванні їх не пошкоджували. Знову ж, це дрібниця, але це приємно. Дизайн також футуристичний, трохи схожий на електрокари, як на мене, але приємності знову ж у деталях. На корпусі спереду ми можемо побачити декілька USB, декілька розеток і дисплей. А усі задні роз'єми мають кришечку, яка захищає усі виходи при невикористанні, точніше не виходи, а входи. А навіть якщо ви її відкрили цю кришечку, вона ховається у корпус, аби не заважати, ну або щоб не відламати їх випадково. Так, це дрібниця, але знову ж приємна. Ну і звісно ж, таку станцію з такою вагою не можна було б назвати портативною, якби вона не мала зручної ручки і коліщаток, що дозволяють переміщувати його як валізу. Закінчили з лірикою, переходимо до основного. Ecoflow Delta Pro 3 має стандартну потужність в 4 кВт і батарею 4096 Вт годин. Тобто він потягне 4 кВт пристрій і має ємність на те, щоб ці 4 кВт працювали годину. Наскільки та для чого вам цього вистачить, поговоримо пізніше. Тож, грубо кажучи, ви можете одночасно сюди під'єднати праску і чайник, чи фен та кондиціонер. Проте, як і в майже усіх станціях від EcoFlow, тут є режим X-Boost, що дозволяє отримати усі 8 кВт потужності на короткий час. І все це з чистим синусом, звісно ж. Тобто в домашньому використанні ви фактично можете підключити сюди все дійсно, що завгодно. Станція вміє працювати в режимі ДБЖ, тобто бути увімкненою в мережу і напряму передавати струм в пристрої, які ви до неї підключили. І у разі вимкнення електроенергії усього за 10 мілісекунд живлення вже буде йти з самої станції. Такого часу має бути більш ніж достатньо навіть для усіляких 3D-принтерів, не кажучи вже про комп'ютери. Тобто режим ДБЖ тут гарантований та продуманий. Що по виходам? 2 USB Type-C по 100 Вт, 2 USB-A по 18 Вт, 4 розетки 230 вольт та 16 ампер і ще одна розетка також на 230 вольт та 16 ампер, але ось такого формату. З того, що ви можете ще використовувати, є один порт DC 5521 максимум 5 ампер, один порт Anderson на 30 ампер максимум та один RJ45, який більшості не знадобиться, але про нього пізніше. Він треба для того, щоб під'єднувати інші Delta Pro або додаткові батареї. Режим ДБЖ тут, до речі, незвичайний. Якщо ви, наприклад, в свою мережу не можете одночасно підключити, наприклад, мікрохвильовку, чайник та фен, то ви спокійно можете підключити все це в Delta Pro 3, який підключений в мережу, і він за допомогою X-Stream Technology самостійно дасть приладам стільки потужності, скільки не зможе дати ваша мережа. Тобто, грубо кажучи, він вирівняє недостачу за свій рахунок. Круто, круто. Не менш крутим є і те, наскільки вона тиха. Це одна з найтихіших великих станцій, яка навіть під навантаженням працює так, що абсолютно не заважає вам. А при навантаженні менше 2 кВт її гучність буде меншою за 30 дБ. Батарея тут, звісно ж, літій залізофосфатна, ємністю 4096 Вт годин. Її ресурсу вистачить на 4000 циклів перезарядки, після чого він становитиме 80%. Тобто навіть якщо ви щоденно будете висаджувати її в нуль, чого я вам не рекомендую робити, як і виробник, до речі, то вам вистачить цієї станції приблизно на 10 років. І це один з найбільших та найкращих показників на ринку. Після чого вона продовжуватиме працювати, просто втратить частину ємності своєї батареї. Батарею, до речі, можна розширити, під'єднавши ще одну чи навіть дві додаткові батареї, збільшивши ємність до 8 чи навіть 12 кВт годин. Але це не збільшить його потужність, якщо що, виключно ємність. Тобто це будуть 12 кВт години, але виключно максимум 4 або в X-Boost 8 кВт. Тепер переходимо до найголовнішого питання: наскільки ж її вистачить? Відповідь я вам не скажу. Я дуже хотів би, але не можу і не буду. Деякі люди в інтернеті прямо так і консультують покупців, мовляв, от вам от цієї станції вистачить на 3 дні, а цієї на один день. Я бачу коментарі під нашим відео, як обрати зарядну станцію, де люди досі кажуть, що занадто складно, просто скажіть мені, яку купити. Вибачте, але так це не працює. Пояснюю на пальцях. У мене і у вас є задача попрацювати на ноутбуці 10 годин. Тільки от у вас ноутбук споживає десь 65 Вт, а у мене під 400, якщо рахувати разом з двома додатковими моніторами. Вам умовного River 2 вистачить десь на 4 години, якщо будете використовувати Type-C і не втрачати енергію на конвертацію, а мені на півгодини. А задача у нас наче як однакова – працювати за ноутбуком. Або ж, наприклад, у вас задача, щоб тягнуло фен чи праску. Ваша праска споживає 1100 Вт, моя 2,5 кВт. Вашою ви зможете, грубо кажучи, користуватись 3,5 години, але, звісно ж, більше, бо вона нагрівається і вимикається. А я знову, умовно, десь 1,5 години. Розумієте? Не можна сказати, наскільки тієї чи іншої станції вистачить саме вам, якщо не знати потужність ваших пристроїв. Ще один приклад. Фен. На першій швидкості і на холодному повітрі він споживає 81 Вт.
Але якщо я включаю максимальну потужність і оберти, це вже 1,84 кВт, тобто станції в такому режимі вистачить на 2 години. Тому навіть якщо я вам скажу, що для мого телевізору, саундбару і PS5 цієї станції вистачить на більш ніж на 10 годин, це буде нерелевантно по відношенню до вашої техніки, адже у мене тільки сам телевізор споживає більше 100 Вт.
Так, ну і от, власне, зараз у нас 341 Вт. PlayStation, телевізор і саундбар підключені до EcoFlow безпосередньо. 341, 345 Вт. Але там Sackboy, це вона не дуже напрягає PlayStation. Було б там якийсь Spider-Man, було б тут набагато більше. І у нас під 345 Вт показує, що майже 11 годин можна ось так грати.
Так, я роблю на цьому довгий і акцентований акцент, але це важливо, бо дехто може завищити свої очікування, а потім сказати, що от, мовляв, усього на 2 години вистачило. На 2 години роботи електропічі. Загалом же так, цього реально вистачить, щоб підключити сюди холодильник, наприклад, і цієї станції вистачить на декілька днів з холодильником. Або на 3-4 години роботи насосу для свердловини, або на 2 години, якщо він 2 кіловатний. Так само, як і з котлом. Якщо підсумовувати, то ви тут точно зможете розраховувати на десь 3,7-3,8 кВт години ємності. Ну, того, що є запас для себе, плюс втрати на конвертацію і так далі. Ось вам відео, можете подивитися, якщо ще не бачили. Тому, якщо у вас є можливість живити щось через USB чи DC5521, тобто ноутбуки, смартфони, роутери, камери спостереження і так далі, використовуйте саме ці типи живлення, а не звичайні розетки, адже так буде менше втрат на конвертації енергії. І ще один момент, який я частенько зустрічаю у відгуках та коментарях. Інколи люди пишуть, що от 4 години працює цей EcoFlow і вимикається. По-перше, розетки змінного струму треба вручну вмикати, щоб не було зайвої витрати енергії. У станції є така функція, як режим очікування. Наприклад, якщо 4 години немає споживання, розетки просто вимикаються. Така ж історія і навіть в режимі ДБЖ. Коли вимкнеться світло, то розетки просто не працюватимуть, бо пройшло вже 4 чи скільки там годин очікування, коли вони не давали навантаження на саму станцію, бо в цьому випадку вона працювала наскрізь. Тому просто оберіть зручний для вас таймінг очікування чи вимкніть його взагалі. А хочете ще цікавинку? Від EcoFlow Delta Pro 3 можна заряджати електрокар. Так, я не жартую, ви можете увімкнути спеціальну опцію розпізнавання надлишкової потужності та заземлення і зарядити свій електрокар. Не набагато, так, це нерентабельно взагалі, так, проте якщо ваша машина розрядилась в нуль, нехай це буде, наприклад, ну не знаю, Model Y, то повністю зарядженої станції вистачить для того, щоб дати їй ще приблизно 20 км ходу. Звісно ж, все це потребує найсучаснішої батареї. Тут використовується літій залізофосфат автомобільного класу разом зі своєю новою технологією X-Guard, яка постійно відстежує 40 різних показників батареї, динамічно регулюючи усі відповідні напруги, охолодження і так далі. А ще, що, здається, взагалі мало де зустрічається, батарея Delta Pro 3 має сертифікацію захисту від вологи та пилу за стандартом IP65. Ні, під воду її не можна опускати, ні в шалену зливу також краще не використовувати, тим паче, що захист тільки у самої батареї, а не в усіх компонентів. Але якщо раптом десь на кемпінгу вас застане дощ, нічого страшного не має статись. А ще, до речі, тут з'явився захист від зворотнього струму. Так, це для тих, хто хоче робити вилку-вилку. Я все ще проти такого використання. Якщо ви хочете робити все це на квартиру на усю, не використовуючи PowerStream, то найміть, будь ласка, електрика, який зможе це все нормально вам завести в щиток. Захист від зворотнього струму – це просто можливість один раз, якщо забули перемкнути щиток, не владити одразу станцію. Тепер про найцікавіше – можливість заряджати саму станцію. Ви тут маєте настільки багато варіантів, що більше вже просто нікуди. Стандартно з коробки у вас є кабель живлення. Блок живлення тут вбудований в саму станцію. За допомогою цього кабелю і блоку ви зі звичайної мережі можете отримати десь 2,6 кВт. Тобто повністю станція відновить свою ємність десь за 2 години. Ну, того що, знову ж таки, конвертація енергії і так далі. Для цього на задній панелі є спеціальний повзунок, який вмикає цю швидку зарядку. Або вимикає, тоді буде на станцію йти 800 Вт, і заряджати треба буде десь 5 з гаком годин. Також сюди можна підключити сонячні панелі низькоефективних на 1000 Вт і високоефективних на 1600 Вт. Тобто тільки від сонця можна отримати 2600 Вт. Також можна використовувати EcoFlow Smart Generator, який вміє працювати як на бензині, так і за допомогою газу. Цей смарт-генератор взагалі крута дуже штука, про яку навіть окреме відео можна знімати. Менше з тим, в застосунку ви можете вказати, на якому рівні заряду батареї вашої станції має автоматично увімкнутись ваш генератор, щоб наснажувати його. А там 1,8 кВт максимальної потужності, тож за 2 з гаком години він повністю зарядиться. Також станцію можна заряджати від зарядних пристроїв електрокарів першого і другого рівня з максимальною потужністю 4 кВт. Так, ви просто можете приїхати на заправку і за годину відновити ємність вашої Delta Pro 3. Якщо у вас є Smart Home панель, там також можна отримати 4 кВт. А ще можна заряджати від прикурювача в авто і, що актуально для сучасних автомобілів, від альтернатора EcoFlow в авто, який надлишкову енергію генератора автомобіля буде віддавати на станцію. Загалом ніхто вам не забороняє одночасно давати на нього 7 кВт, використовуючи екстрім зарядку і сонячні панелі, наприклад. Також Delta Pro 3 вміє в парі з сонячними панелями регулювати, коли і скільки та якої енергії віддавати. Але це більше історія про ті країни, в яких є нічний тариф, і, наприклад, вночі його буде вигідніше зарядити, а вдень по будинку використовувати спільну сонячну енергію та заряд самої Delta Pro 3. Але це історія не про нас взагалі, скажімо так. І, звісно ж, усі кабелі для підключення додаткових батарей, надшвидкої зарядки, зарядки від альтернатора, смарт-генератора і так далі треба купувати окремо. Ще один важливий пункт. Delta Pro 3 має 5 років гарантії, що знову ж на ринку не дуже розповсюджено.
Ну і, звісно ж, ціна. Ця історія взагалі не з дешевих. На момент зйомки EcoFlow Delta Pro 3 коштує 144 тисячі гривень. І якщо ви вважаєте, що за кордоном буде дешевше, у мене для вас <laughs> невтішні новини. На європейському сайті вартість 3300 євро, що навіть трохи більше, ніж українська вартість. Ну а скільки треба буде заплатити за доставку 50 з гаком кілограм, навіть думати не хочу. Звісно ж, ви можете собі зібрати щось напівсаморобне, на кшталт гібридного інвертора та великого акумулятора навіть на 4 кВт, і це, звісно ж, буде дешевше. Я з цим навіть не буду сперечатись. Але тут ситуація, знаєте, як зі смартфонами приблизно. Ви можете придбати собі Xiaomi, який наче те ж саме, але дешевше. А можете придбати iPhone. Комусь вистачає і напівсаморобної системи, і це чудово. А хтось не хоче займатися всім тим і просто хоче отримати пристрій plug and play. Так само і з мобільністю. Зараз на зиму багато хто поїде з міст у села. Взяти з собою таку річ набагато простіше, ніж оці комплекти акумуляторів-інверторів, які заведені в щитки і так далі. Ще раз, право на існування має усе, і, звісно ж, EcoFlow коштує дорожче. Але обирати між ціною та легкістю використання, надійністю та можливостями – це вже справа кожного особиста. Ось такою вийшла EcoFlow Delta Pro 3. Пишіть коментарі, що ви думаєте про неї, ставте свої запитання, а я за можливістю буду на них відповідати, бо міг щось не згадати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.